Доброго дня, мене звати Новосялов Олександр, я ризик-менеджер клубу тернопільських трейдерів. Клуб тернопільських трейдерів – це об'єднання трейдерів, інвесторів та просто осіб, які зацікавлені в отриманні якісного прибутку на фондовому ринку. Наша основна ціль – це показати фондовий ринок та торгівлю на фінансових ринках чимось простим та доступним для кожної перехожої людини. Протягом кількох відеоуроків ми спробуємо вникнути та розібратися з вами, що ж таке є фондовий ринок, які інструменти котируються на фондовому ринку та як отримати прибуток по кожному з цих інструментів. Що ж таке є фондовий ринок? Фондовий ринок, по великому рахунку, це є базар. Тобто базар, який зустрічається в кожному місті, але просто на цьому базарі торгують цінними паперами. Тобто там збираються учасники, покупці і продавці, які е, домовляються про купівлю або продаж тих чи інших цінних паперів. Якщо ви бачили масу різних фільмів про Нью-Йоркську біржу, ви можете бачити там, як хтось бігає, кричить, махає руками та показує різні конфігурації. Це називається класичний брокеридж або заявка з голосу. Зараз в період вдосконалень є така система, яка називається інтернет-трейдинг, коли всі замовлення в ринку здійснюються через інтернет-систему. Основними учасниками, які працюють на фондовому ринку, це є брокери. Хто ж такий брокер? Це професійний учасник, який згідно наданої йому ліцензії з Національної комісії по цінних паперах і фондовому ринку має право на виконання замовлення на фондовому ринку. Хто ж подає ці замовлення брокерам? Всі замовлення брокерові подає інвестор, тобто це людина, фізична або юридична особа, яка зацікавлення, зацікавлена в розміщенні своїх коштів для отримання прибутку. Тобто брокер отримує свій прибуток з комісії. Комісію він бере за виконання кожного замовлення інвестором. Інвестор отримує свій при-, прибуток е, через певний проміжок його інвестицій. Дуже часто є багато бажаючих розмістити свої кошти на фондовому ринку, але в них немає відповідних навиків. Для цього існують люди, які називаються трейдера. Тобто, хто такий трейдер? Це людина, яка займається спекуляціями на фондовому ринку, яка має деякі професійні навики, які допомагають їй отримувати прибуток. Основний прибуток трейдера залежить від прибутку інвестора. Якщо отримує прибуток інвестор, тоді і відповідно має прибуток з того трейдер. Які ж інструменти котируються на фондовому ринку? Основними інвестиційними інструментами на фонд, на фондовому ринку є акції, облігації, інвестиційні паї, ф'ючерси та опціони. І протягом наступних відеоуроків ми спробуємо розібратися з вами над кожним з цих інструментів, подивимося на, на джерела доходу по, по даних інструментах, а також подивимося і на ризики, тому що в першу чергу при інвестиціях потрібно аналізувати ризики. І всі ці ризики та джерела доходу ми з вами розглянемо.